Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на новому випуску по CAR PARKING. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. А це вже 11 серія від 0 до M5 F90 на перекупі в CAR PARKING. Я знаю, друзі, як ви любите цю рубрику, тому давайте під цим відео наберемо 50 лайків, і я зразу ж випускаю нову серію. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми продали всі наші авто, і, до речі, всі наші авто продали в плюс. І це дуже добре. Зараз ви спитаєте, чому у нас баланс 781 тисячу, але хто дивився минулу серію, знає, що ми перекинули всі наші гроші на інший аккаунт, щоб з цього аккаунту нас кидало на сервера, де у людей менше грошей, і будемо підключати з нашого іншого аккаунту, де у нас багато грошей, до себе, і тим самим купляти хороші машини по низькій ціні. Тому пропоную зразу ж почати з цього і поїхати на авторинок. До речі, друзі, нам зовсім трішки залишилося до 1000 підписників, і давайте вже скоріше доб'ємо цю 1000, і я зроблю вам дуже масштабний розіграш та якийсь стрімчик, коротше, щось замутимо, але, будь ласка, прошу вас підписатися на канал, і я вам взамін щось подарую. Ось ми вже і на ринку, і, до речі, машин дуже багато, і ось Єшка навіть є, але, на жаль, нам на неї не вистачає, вона коштує 36 мільйонів. Але, ну, 1695 сил, донатний двіжок, Єшка, сама машина донатка. А, мене викинуло з сервера. Да йолки-палки, друзі, задовбався я вже з цими викидами з сервера. Але нічого страшного, ми перезайдемо. Так, друзі, я знову на авторинку, але поки що варіантів тут не дуже багато. Гелік за 800 тисяч і тачка Вініл 18+ за 45 мільйонів. Таке собі, коротше. Але поки що чекаємо. Звісно, я підключився вже з іншого аккаунта. Ось я вам покажу два арчика на сервері, тобто інший аккаунт ще мій. І чекаємо, вижидаємо годні варіанти. Включити запис, але там всплив різко дуже годний варіантик, і він уже виїхав з сервера. Зараз я вам покажу, що ми купили. Так, друзі, я вже заходжу до себе на сервер і готовий побачити, що за тачка я купив. А зараз ви все побачите. Так, ми зараз під'їдемо, де я стою, і зараз ви все побачите. Варіант, в принципі, дуже годний, але не факт, що ми зможемо його перепродати. Коротше, зараз самі все побачите. Ось і він, і це в нас так. А, мене крашнуло з сервера. Звісно, трішки ці виліти підбільшують мене, але, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Таке буває. І ми купили самий звичайний Porsche 911. На першу думку, тут самий звичайний, але не зовсім. В нього, як ви бачите, не знаю, бачите ви чи ні, 1695 кінських сил. Ну, там 1694, але я думаю, це зовсім маленька різниця. І, до речі, я трішки лоханувся, тому що в мене на цей Porsche на основному аккаунті був насправді вініл, і вініл дуже крутий. Жаль трішки, але, в принципі, на сам шлях це не вплине, і на шляху, надіюсь, що він нам принесе тільки плюси. Тому зараз ми беремо цей Porsche за один і вичитаємо із нашого бюджету, тобто 5 мільйонів 100 тисяч, які ми перекинули на той аккаунт, мінус виходить 1,5 мільйона. Все, беремо Porsche і Мінус 1,5 мільйона, чик сюди. Звісно, щоб перепродати цей Порш, нам потрібно, щоб нас кидали на сервера, де у людей багато грошей, тому назад повертаємо наші гроші, а тобто 3,6 мільйона в нас залишилось. І зараз я кидаю собі і з іншого аккаунта приймаю цей запрос, і в нас вертаються на наш аккаунт наші 3,6 мільйони. Так, зараз десь вони мають появитися. Так, значить, у нас вони... А, у нас все вони в нас вже є на аккаунті, тому погнали перепродавати цей У нас тут донатні такі обвіси і диски стоять.
Начебто, друзі,
Зараз ми це все глянемо, тому що ми по-любому будемо робити йому зовнішній вигляд. Зараз глянемо по... А, тут, в принципі, на нього немає донатних обвісів. Ну, добре. Так, по обвісам ясно все, а по дискам у нас що там стоїть? Які у нас тут диски стоять? Зараз ми це все глянемо. Так, на жаль, друзі, я не зміг знайти, які диски у нас тут стоять, але по вигляду, начебто, це донатні диски. Зараз ми його збільшимо, щоб вони тут гарно виглядали, і поміняємо їм колір, тому що, ну, якось зелений на білому таке собі виглядає. Зараз ми все це поміняємо. Ну, чорний норм буде, але ми, я думаю, зробимо його сірим, так? Ну, чи не сірим, чи білим, чи сірим. Ну, коротше, десь отакий зробимо. А сам Порш можна, в принципі, було б перекрасити в жовтий колір, було б непогано, так? Значить, жовтий або помаранчевий колір. Ну, не знаю навіть жовтий. Ну, жовтий мені, якщо чесно, пасує краще до цього автомобіля. Тому залишимо, я думаю, жовтий ось так от колір. І, в принципі, все, і фари можна було б ще в білий стоковий колір перекрасити, тому що голубі фари теж таке собі. Все, наш Порш готовий до продажі. Погнали на авторинок. Нам кинули гоночку, я впевнений, що мій Порш зробить цей Мерседес на раз-два. І так, в принципі, поки що я виграю. Це, в принципі, не дивно. Мерседес он по карті відстає капець. І я виграв цю гонку, в принципі, це було дуже легко. Все, плюс 5 тисяч. Ну, в принципі, 5 тисяч нам не завадять. Рішив по приколу погодитися на гонку. І от ось так от уділати цей мерсик. Ну, а зараз ми їдемо на авторинок, будемо, в принципі, приступати до самої продажі Порша. Ну що ж, ставимо наш Порш за 3 мільйона і підписуємо ще 1695 кінських сил і подивимося, за скільки я куплю. Так, я виставив рівно X2 ціну. Мало надіюсь, що у нас вийде перепродати в таку ціну. Я думаю, 2,5-2 мільйона плюс його перепродати. Але було не було, може і вдасться за 3. Мені пропонують ціну 1,2 мільйона, ну таке собі зовсім, тому що я взяв за 5, тобто це мені є в мінус сливати за 1,2 мільйона. Таке собі, тому на цю ціну ми, звісно, не погоджуємося, тим паче я тільки приїхав на ринок і чекаємо далі, може будуть більш нормальні варіанти. І знову мене викинуло з сервера, друзі. Ну, блін, я вже задовбався, чесне слово, з цими викидами з сервера.
Але нічого страшного, перезаходимо заново. Ну, звісно, мене воно підбільшує, але ми нічого з цим зробити не зможемо. Тому все, що нам залишається робити, це перезаходити на сервер. Так, все, знову я на ринку, знову порт на продажі. Цей раз вирішив виставити на 100 тисяч менше, тобто за 2 мільйони 900. Я думаю, великої різниці це не зіграє, але може люди будуть більше заохочені до покупки цієї машини. Коротше, друзі, забрали в мене Porsche за 2,9 мільйонів. Походу, це оцей чувак на М5. І дуже круто. От дивіться насправді чат. Спочатку мені пропонував чувак за 1 мільйон, я сказав ні. Потім приїжджає М5, я пропоную їй обмін, і в цей момент в мене забирають Porsche за 2,9 мільйона. Круто, дуже круто. Я не очікував, що в нас вдасться продати цей Porsche, ну буквально, можна сказати, за 3 мільйона. Хто обмін на F90, F10, так, коротше, М5 може виставлять на продажу, тому давайте почекаємо на цьому сервері, тому що ось ця М5 і не знаю, давайте запропонуємо, в принципі, йому, щоб він продав свою машину. Так, продаси М5 чи ні? Поки що нас ігнорує, нічого не відповідає нам, але я думаю, ми дочекаємось від нього відповіді. А, мене знову крашнуло сервер. Ну, це вже дефолт ситуація. Але тим не менш, друзі, в нас на балансі 7 мільйонів 286 тисяч, а це значить, що ми пішли в окуп майже в 1,5 мільйона, а якщо бути точнішим, то 1 мільйон 400 тисяч в нашої валюти. Друзі, я насправді вже втомився від цього, але нам знову зараз доведеться перекидати наші всі гроші на інший аккаунт і знову прокручувати всю цю схему, яку, я думаю, ви вже знаєте, як все це відбувається. Але нам доведеться це із-за того, що ну реально CAR PARKING так влаштований, що з таким бюджетом тачку на продажу знайти на ринку ну майже нереально. Це просто реально нереально. Що ж, вже який раз цей смарт мотається з одного аккаунта на інший, але що поробиш, якщо це винуждена, так сказати, міра. Значить, ми кидаємо зараз за 7 мільйонів 200, напевно, нам машину, наш смарт. І будемо, коротше. Так, ось нам прилітає пропозиція за 7 мільйонів 200 купити, і ми, звісно, купляємо. І зараз з цього аккаунта будемо заходити на авторинок, а з іншого аккаунта підключатися і купляти машини. Що ж, я на ринку, і Audi за 300 тисяч звучить непогано, але я думаю, ми братися не будемо. І ось дивіться, з камер у нас, значить, джип, тобто, бачите, продається якби новий Dodge, але якщо заглянути туди і чуть придивитися, то там стоїть такий же самий смарт за 15 тисяч, як у мене. І ось виходить з камер. Даже, от бачите, він сідає, там видно, що смарт.
Тому ось такий у нас навіть скамер буває на ринку. Так, друзі, ось наші два красавчика, наші два аккаунта стоять. І ось я бачу, до речі, i8 заїжджає на парковку. У нас це дуже цікаво, якщо буде нормальна ціна, то можна було, в принципі, купити. А у нас навіть дві i8 тут. Прикольно, прикольно. Так, ну 50 мільйонів це, звісно, прикол. Звісно, ніхто брати за таку суму не буде. Але от i8, якщо він виставить її менше 2 мільйонів, то, в принципі, можна було б взяти у нас. Так, зараз глянемо. А може, він її зовсім не виставить. Це вже не від мене залежить. Але ми зараз подивимося, виставить він її чи ні. До речі, друга i8 теж у нас стала на продажу, але ніхто з них не виставляє машину. Так, інший не виставив, поїхав кудись. Але в нас є надія, що друга i8 теж стане на продажу. Так, це схоже на те, що будто якісь два друга заїхали на ринок і прикалуються над гравцями на двох однакових i8, під'їжджають до місця продажі та не ставлять їх. От другий раз вже дві цих машини під'їжджають на продажу та не хочуть їх ставити. Не знаю, що буде, поставлять вони в кінцевому підсумці чи ні, чи не поставлять, але якщо поставлять, то я куплю і обов'язково ввімкну запис і все вам розкажу. Ну да, схоже, це просто два друга приїхали на ринок і прикалуються над гравцями, але, в принципі, таке собі. Ну, тоді чекаємо нормальних варіантів. Ось Audi за 200 тисяч, а за 200 тисяч можна задумуватися, купити її чи ні. Ну, давайте на свій страх і ризик купимо її, але давайте все-таки з іншого аккаунта. Так, все купляємо за 200 тисяч. Для нас ця сума невелика, можна, в принципі, її купити, але я сумніваюся, що в нас вийде її перепродати. Але, ну, плюс-мінус спробуємо. Так, щось авторинок наш зовсім став пустим, і це дуже погано. Насправді, я не знаю, що робити далі, чи перезаходити, чи чекати, поки появляться нормальні варіанти. Хоча, я думаю, великого сенсу чекати далі в нас немає. Оці два дружка на i8 дріфтять по всьому серверу своїм димом, прикалуються над гравцями. Коротше, це реально, походу, моя теорія була правда, це реально два дружка якихось неадекватних. Друзі, значить, це тільки що було зовсім неочікувано, але тільки я сказав, що я виходжу з сервера, я реально з цього аккаунта вже вийшов з сервера, але з того аккаунта, з якого, ну, на якому, в принципі, всі основні наші гроші, я з сервера ще вийти не встиг. І тут я бачу, заїжджає дуже одна цікава на ринок машинка і ставить її на продажу. Я купив цю машину за 2 мільйона, і це дуже цікава і незвична машина. Я б сказав, це навіть не машина, в принципі. І зараз ви все побачите, що я купив зовсім неочікувано і отак от спонтанно. Так, ну що ж, друзі, <clears throat> ось, в принципі, та машина, яку ми купили за 2 мільйона. Так, це, друзі, автобус стоковий, але це, в принципі, донатна машина, тобто Автобусам стоїть 1000 коїнів. І я думаю, на сервері, де багато людей, в принципі, є шанс його перепродати, тому я його і взяв, в принципі. Зараз ми перекинемо його на цей аккаунт та також повернемо собі наші гроші. Так, ну ось і все, купляємо автобус за один і зараз повернемо, ми маємо повернути 5 мільйонів, тому що на 2200, тобто на 2 мільйони 200 тисяч ми купили собі дві машини, тобто Audi за 200 тисяч і цей автобус за 2 мільйона. Так, ну що ж, ми маємо собі повернути 5 мільйонів, тому кидаємо наш цей смарт легендарний уже, який мотається з одного аккаунта на інший, уже реально мільярдний, 100-тисячний, трильярдний раз. Кидаємо назад на наш аккаунт і все. У нас, по суті, 5 плюс 5 мільйонів. Так, в принципі, воно так і є. І також, значить, Audi я собі ще не перекинув, зараз ще перекину собі. Так, ну що ж, ось мені прилетіла наша Audi за один, ми її, звісно, купляємо і все. Получається, у нас Audi, автобус, наші гроші. Все на моєму аккаунті, все на місці. І зараз будемо підводити підсумки серії. По підсумкам ми маємо 5 мільйонів на аккаунті, майже 5 мільйонів 100. Так, по машинам ми маємо Audi, ось таку, яку ми купили за 200 тисяч. В принципі, вона, до речі, можливо, з донатними дисками теж, не знаю, це треба буде перевірити. І автобус теж донатна машина сама по собі автобус. І ми його урвали за 2 мільйона і постараємося перепродати дорожче його в наступній серії. Плюс, хто додивився це відео до кінця, я розіграю ось такий класний вініль. Щоб його отримати, тобі потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово "хоче". Я ж виберу рандомно одного із вас і вручу цей вінільчик. Я ж бажаю всім удачі і перемоги в конкурсі. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також хочу побачити вашу активність. Давайте наберемо під цим відео 50 лайків. І я бажаю всім удачі і всім пока.